Всім привіт на моєму каналі і продовжуємо разом подорожувати Закарпаттям. Нагадаю, що ми вже побували біля водоспаду Шипіт, біля озера Синевир, скуштували равликів та піднялися на Хустський замок. Відпочивали в Велятино, Теплі Води, в Rikka Khust, в Жайворонку та в Косино. Все це вже на моєму каналі і ви можете подивитися. А сьогодні ми з вами в неймовірному місці з історією, в замку Паланок.
Так, ми в Мукачево з ночівлею на 2 ночі, і тобто в нас є 2 дні. Один із них у нас присвячений Карпатії, а ще один день ми вирішили присвятити Мукачево і хочемо сходити на замок Паланок. Ми вже під'їхали сюди під замок, припаркувалися і зараз пішки будемо підніматися. До речі, тут відразу, там є парковка платна, ми тут припаркувалися біля магазинів, і тут сувенірний магазин, можна заскочити, потім буде купити сувенірчики. Я би, чесно кажучи, хотіла купити варення з шишок, тому що <laughs> проїхала вже всі місця і ніде їх не купила. Тому, можливо, то якраз тут і зайду і куплю. Такі сувенірчики.
Це напівсухе.
А в яку ціну?
То по 200 гривень.
Літр, так?
Літр. А 1,5 літра тут у мене є теж. За 200 гривень 1,5 літра.
До речі, це дуже смачно.
А оце?
А то сухі вина, то вже йде як, ну, без цукру.
Це ви сухе даєте, так?
І все зовсім сухе.
Досить, досить.
Ну, от я би оце потім взяла, як будемо повертатися, ні?
А ну пробуйте все.
Ось вуличкою піднімаємося і потихесеньку зараз будемо йти до верху. Так, парковка тут заборонена, але машини стоять. І ось машинки, які тут припаркувалися, вже спіймали штрафики 340 гривень. Дорога насправді досить хороша до замку і помітно, адже є тротуари, що раніше тут можна було і машинами проїжджати прямо до самого замку. Але зараз, я так розумію, в зв'язку з війною це заборонено. Ми пройшли тільки кілька кроків, вже як красиво. А нас ще чекає підйом наверх. Так, ми думали, це вже вхід, а це виявився вхід на парковку. Йдемо далі. Так, ну що, це вже схоже на вхід в замок, тому йдемо дивитися, що там є, що цікавого, будемо знімати краєвиди Мукачева. Але попри іншу сторону красивого замку йде ось якийсь такий паркан. Незрозуміло, на що він, за нього хочеться зазирнути, бо там щось явно цікаве, але <laughs> ось так. Псує трішки краєвид.
А це у нас Мукачівський історичний музей. А тут у нас вау! Це насправді в нас закрито оглядові майданчики. І мало бути дуже гарно, на жаль. Замок Паланок. 14-15 століття. Заходимо. Ага, воно платне у нас. Вхідний квиток 150 гривень. А в мене є квиточок, я його сканую і йду. Так, нам сказали, що там зараз якийсь мультфільм починається. Вхід туди безкоштовний, тому йдемо дивитися. Але він вже почався, тому ми поспішаємо.
Замок Паланок – це жива ілюстрація до історії Закарпаття, адже він був у складі Угорщини, Трансильванії, Австрії, Чехословаччини, СРСР і зараз України.
Який отримав мене, побравшись з вдовою Андраша Магочі.
Це один з наймогутніших замків України, і він стоїть на 68-метровій вулканічній горі в Мукачево і має площу понад 14 тисяч метрів квадратних. Це справжня фортеця, яку жодного разу не взяли штурмом.
Лише 1989 року, за мить до розпаду СРСР, у моїх стінах було відкрито Мукачівський історичний музей.
Ну що, ми відвідали цей фільм, і я скажу мультик <laughs> історичний. І я однозначно скажу, раджу, туди обов'язково сходити. Дуже цікаво, дуже пізнавально. Я прям сиділа ось така <laughs> всі 40 хвилин, десь 35-40 хвилин триває цей мультик. І відбувається чи кожну годину, чи кожні 2 години треба буде на касі глянути цей момент.
Так, історія замку мене дійсно вразила, тому прийшов час іти і дивитися все самі, адже замок справді дуже класно збережений і є що подивитись. І ми виходимо гуляти до подвір'я замку, де ми можемо побачити величезний колодязь, який, до речі, має дуже класну, цікаву легенду. А також на подвір'ї стоїть пам'ятник Федору Коріятовичу, тому що він є, справді визначною постаттю в історії цього замку. Його, до речі, ще називають добрим князем Закарпаття, тому що він перетворив Мукачево на торгівельний та культурний центр і також перебудував цю дерев'яну фортецю, яка була на той момент, в кам'яну.
Князь Коріятович.
Ух ти, колодязь, якому більше 600 років. І ось написано, що лабораторні дослідження підтвердили, що вода придатна до вживання. Ух ти.
Глибина колодязя становить 85 метрів і існує легенда, що колодязь має вихід до річки Латориця. За австрійськими джерелами говорять, що на глибині 71 метр у криниці є кам'яні спіральні сходи, призначення яких невідоме.
Шкода, що камера не передає. Що у нас тут всередині?
Замок, до речі, не є однією суцільною спорудою, він складається з нижнього, середнього та верхнього замків, які об'єднані системою бастіонів, підземель із 164 приміщень. А тепер йдемо на другий поверх замку.
На другому поверсі у нас центральний бастіон, музей війни.
Стіни замки мають товщину 5-6 метрів. Уявіть, це як три височезні людини. Пробити таку фортецю гарматами було майже неможливо, саме тому Паланок залишався непереможним.
На оці оглядові майданчики піднятись неможливо. Через воєнний стан ці майданчики всі оглядові, до яких можна в звичайний час підійти, вони зараз закриті. Навіть колючий <laughs> дріт. Зате можна піднятися ось сюди.
На другому поверсі представлені музеї, є, наприклад, музей війни, музей авторських творів, а також експозиції, які розказують історію цього замку.
І тут музей війни в нас є. Так, в музей війни хотіла зайти, а там заборонена відеозйомка. Тому просто пройдусь по цих коридорах і позаглядаю в вікна. Ні, ну місце дуже красиве. Дуже гарно збережено. Супер.
Родина Ракоці володіла Мукачівською фортецею у 17-18 столітті, і вони зробили замок відомим на всю Європу. Ференц І Ракоці отримав замок у спадок через шлюб з Ілоною Зріні. І після його смерті саме вона, Ілона Зріні, 3 роки героїчно обороняла Паланок від австрійських військ, ставши символом жіночої мужності. Експозиція відтворює їхній побут, зброю, портрети і документи того часу.
Тут музей авторських творів академіка мистецтв.
Спустилася тут донизу. І тут прикольно, але водночас якось так страшно. Круто. Прикольно. Не дарма мені було тут моторошно, я почула історію, що ось через ці дирочки, ось туди на сходи, колись давно лили смолу, скидали каміння, так обороняючись від ворогів, тобто вбиваючи ворогів на підході. Ну що ж, ми на третьому поверсі замку, і тут можна побачити годинникову вежу. Це одна з візитівок замку Паланок. Перший механічний годинник тут з'явився ще в 17 столітті. І він слугував не тільки для зручності, але й для дисципліни гарнізону. Механізм був настільки якісний і класний, що справно працював без серйозних ремонтів. На сьогодні ж на вежі замку стоїть вже відновлений годинник, і його бій чують в різних куточках Мукачева. Тут у нас щось знаходиться, пивниця Ракоці. Ух ти. Це тут можна спробувати різні смаки. А тут можна спробувати дегустація палінок, тортик, славнозвісний Мукачево.
Боже, який у вас калап! Дайте мені сфоткатися з калапом.
Ось, до речі, меню. Можна тут і перекусити, і... Що ж, рухаємося вже до виходу і пройдемося ще по середньому двору замку Паланок. До речі, стосовно назви, існує два варіанти, куди ставити наголос. В інтернеті я знайшла інформацію, що саме Паланок, але знаю, що місцеві говорять Паланок. Тому, якщо знаєте, як правильно, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Саме тут, у середньому замку, колись жив гарнізон. Тут були казарми, господарські приміщення, і також тут можна побачити годинник гарно і подивитися на гармати, які були тоді. І звідси можна потрапити в камеру катування, тож ідемо туди, подивимось, що там. Так, тут дуже темно, але це кімната катівні.
Ми в замку. В замку.
О Боже.
Що ти мене ведеш далі?
Угу. Та все походу.
А, все? Тут перекрито. Якщо відверто, то справді моторошне місце, темно, холодно, страшно. І сумно, що це не вигадано, а що це історія і так було насправді колись. Це жахливо. Із середнього двору ми знайшли ще якісь сходи, які кудись вели. І, звичайно, ми захотіли подивитися, куди ми попадемо. І насправді ці сходи вивели нас до зовнішнього виходу, до стін замку.
І ось, до речі, ось таку скульптуру я бачила в замку, їздили в замок Ракоці минулого року. І от був така сама скульптура була.
Це Ілона Зріні з своїм сином Ференцом II Ракоці. Що ж, на цьому буду завершувати. Ось така прогулянка замком Паланок у нас вийшла. Сподіваюся, вам було цікаво і захотілося також відвідати це місце, бо я однозначно раджу це зробити, воно того вартує. Подивитися історичний мультфільм, прогулятися замком. Якщо ви в Мукачево, 100% варто це зробити. А наразі я прощаюся і запрошую підписатися на мій канал, тому що тут ще багато цікавих відео є і буде далі.